Вітаю на каналі DAS Drive. Сьогодні знову новини у автосвіті. І наразі у нас огляд про модель Stargazer X. Давайте подивимось на нову модель від Hyundai. На автошоу в Джакарті, Індонезія, компанія Hyundai показала бюджетну сімейну модель Stargazer X. Мінівен підвищеною проходимостю посягає в довжину майже 4,5 метра і доступний у 6 та 7 місних конфігураціях. Новинка виглядає стильно та динамічно, оригінальна оптика в стилі Стар'я, широка решітка радіатора, виразне обважування з незабарвленого пластику, рейлінги на даху та 17-дюймові колісні диски, взуті у позашляхові шини, дорожній просвіт 200 мм. В оснащення салону входить цифрова панель приладів і мультимедійна система з 8-дюймовим екраном. Є система клімата-контролю, круїз-контроль та камера заднього виду. Оздоблення виконане з еко-шкіри. У рух HYUNDAI Stargazer X наводить 1,5-літровий бензиновий двигун потужністю 115 кінських сил і 144 крутного моменту. Мотор працює в парі з варіатором та системою переднього приводу. Вартість новинки починається від 21 500 доларів США. Цікаво, яка буде ціна в Україні, тому що це цікавий автомобіль для сім'ї. Поживемо, подивимось та будемо розглядати інші авто новини в світі. Дякую, що дивилися. Бажаю здоров'я. Пока.